Українська народна казка «Солом'яний бичок». Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба і напалась на діда. Зроби та й зроби їй солом'яного бичка. І осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід. Нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От і на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду. Доти пряла, поки і задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому. Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже. Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік. Давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами. Ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій нижче та грібень на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав. Іди його забери. Дід вискочив.
Віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні заря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку пряду". Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. "Хто ти такий?" "Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли ти смолою засмолений, — каже вовк, — то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали". "Бери". Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер-дер, та зубами і зав'яз, що ніяк уже і не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона й подумала: мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула, аж біжить лисичка. "Хто ти такий?" — питає бичка. "Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капосні хорти трохи шкури не зняли". "Бери". Зав'язла й лисиця зубами в смолі. Ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала. Дід вкинув у погріб і лисичку, а далі й зайчика-побігайчика отак упіймали. От і назбиралось їх четверо. Дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його:
"Діду, навіщо ти ножа гостриш?"
"Щоб тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі й бабі кожухи".
"Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу".
Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його питається. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ох, не ріж мене, дідусю, я за те цілу отару овечок прижену. Глядиш, прижени. І вовка дід відпустив. Сидить далі, та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура та опушку й на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідуся, шкуру, я тобі гусей і курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід пустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає. На що? А він каже. У зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго принесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок ні світ, ні зоря, аж дер-дер щось до діда в двері. Баба прокинулася. Діду, діду, щось у нас у двері шкряботить. Піди подивись. Дід пішов. Коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед, та тільки ліг, аж у двері знову дер-дер. Повен двір овець вовк понаганяв. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усілякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродали овечки і накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. А бичок, як не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й розтанув.